У дитячому містечку «Казка» на вас чекає об одинадцятій нуль нуль ранкова дитяча зарядка, о дванадцятій нуль нуль малюємо на асфальті, о п'ятнадцятій нуль нуль спортивно-розважальна програма, о шістнадцятій нуль нуль чемпіонат, о сімнадцятій нуль нуль розважальна програма. Краєзнавчий музей запрошує переглянути виставку «Загадковий світ комах» з приватних колекцій. В експозиції представлені екземпляри, які відносяться майже до усіх родин лускокрилих, що поширені у межах Миколаївської області. Серед них присутні також види, які занесені до Червоної книги України. В приміщенні Миколаївського обласного краєзнавчого музею відбулось відкриття персональної фотовиставки «Краса Бузького гарду». Ініціатором та організатором проведення фотовиставки виступили Національний природний парк «Бузький гард», Первомайська філія Національного екологічного центру України, Миколаївський обласний краєзнавчий музей. У фотовиставці «Краса Бузького гарду» представлені сорок робіт фотографа-натураліста Дениса Кривого. Автор займається фотографією більше семи років і є лауреатом багатьох міжнародних фотоконкурсів. Окремі роботи Кривого зберігаються у приватних колекціях в країнах Європи, Північної Америки та Азії.